Люди, вже час, а я ще до сих пор нічого не їв. Оце приїхали зараз на поле на своє, на соняшничок. Зараз з вами пообідаємо і розповім про соняшничок. Дивіться, соняшничок сармат. Олійка в нас пахуча, домашня, з цього ж самого соняшника, та, що була в тому році. Ми такого нічого не їмо. Дивіться, поливаємо, як раніше було. Як раніше всі пам'ятають, олійкою хліб домашній чорний. Беремо сіль. Сіль, бачите, яка? Морська. Уже нашої тої солі немає. Будемо трошки сипати, бо вона якась така ядрена, що, коротше, ну капець. То зараз ось беремо їмо, дивимося, люди. Запилення у сарматіка. Бомбезне, бомбезне, дивіться, які голови. Та це ж капець, на цей рік це бомбезний соняшник. А знаєте, що я вам скажу? А я вам скажу те, що, коротше, все починається з органофоски. Вносили органофоску по два кілограми на гектар. Можемо наглядно подивитися, соняшничок бомбезний. Це соняшник сармат. Ось о. Оце добре, отут і фосфор, і калій, і сірка, тут всі потрібні органічні речовини, які потрібні нашому соняшничку. І ось сюди який дебелячий, воно вже лягає, капець. Ну скоро косить. Люди, а тепер слухайте мене сюди. Щоб такий соняшник дебелячий виріс, треба вносити органофоску і сіять сармат. І буде у вас і олійка, і хліб, та взагалі все буде у вас класно. Тепер дивимося, що в цьому доброго. Що тут є доброго? Та тут все добре для нашого соняшничка. І фосфор, і калій, і сірка, і п'ятдесят три відсотки це органічної речовини. Волога йому не потрібна. Оті всі сипучки, польські шмочки, вони нам і нахрен не нужні. Щоб був отакий соняшник, була олійка наша, домашня олійка, то треба сіяти з органофоскою. І все у вас буде класно. Вноситься оприскуванням, нема, гарно розтворяється. Ті люди, які користувалися, користуються і зараз. Коротше, органофоска – це добриво в ґрунт. Вона дасть і отакі шляпи, і масло, люди. Кому що непонятно, дзвоніть. Я ще раз розкажу. Все, я все сказав, я поїхав.